Ну а в ці хвилини акція на підтримку України відбувається і у чеській столиці. У центрі Праги зараз перебуває мій колега, кореспондент Радіо Свобода Сергій Стеценко. Сергію, вітання. Хто зібрався на акцію і про що говорять люди на мітингу?
Вітаю, колеги. Акція насправді закінчилася буквально щойно. Це був великий багатотисячний мітинг, на який прийшли і українці. Було дуже багато чехів, які вдягали на себе українську символіку, вдягали українські прапори. В Празі, столиці Чехії, сьогодні було насправді декілька акцій. Одна з них це була сотня українців з українськими прапорами. Робили марш від пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку сюди на Староміську площу, де їх вже зустрічали тисячі людей. І я повторюся, дуже багато, дуже багато чехів було на цій акції. Ну і найпочеснішим чехом, який тут був сьогодні, це, звичайно, сам президент Чехії Петр Павел. Він виступав сьогодні тут зі сцени і закликав, звичайно, не забувати про те, що Україна нині боронить не тільки свою територію, а й весь світ, весь європейський континент. Так само закликав усіх європейських лідерів продовжувати допомагати Україні, зокрема і зброєю, і пообіцяв, що Чехія і надалі буде допомагати Україні, зокрема і біженцям, які знаходяться зараз на території Чехії. Я нагадаю, що з початку повномасштабного вторгнення більш ніж п'ятсот тисяч українських біженців були в Чехії. Зараз ця цифра приблизно у двісті тисяч. Ну і люди, які приходили, власне, українці, це і ті українці, які вже доволі довго проживають в столиці Чехії, були і ті українці, які, власне, втекли і бігли від війни в лютому дві тисячі двадцять другого року. І всі вони, звичайно, дякували Чеській Республіці, адже вона неабияк допомагала і допомагає і біженцям, і дуже багато зборів відбувається на підтримку Збройних сил України, зокрема. Ну і цей мітинг традиційно закінчився гімном України, який було чутно по всій цій площі. Колеги.
Сергію, дякую. Мій колега Сергій Стеценко, кореспондент Радіо Свобода, розповідав про акції підтримки сьогодні в столиці Чехії Праги.